Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Сьогодні одного відгрузили, ще є на складі двісті сорок чотири джі два е, з примусовою гідравлікою Донфени, рівна підлога, бокова куліса, двохдискове зчеплення, заводський трактор. Отак виглядає заводський трактор, без трафаретів. Бо ви приходите, берете візитки, е, а потім берете з трафаретами і починаєте мені розказувати, що е, щось не так з трактором. То не наші трактори. Наші трактори виглядають тільки отак. Отак виглядає наш трактор. З Н триста дев'яносто. Оце наші трактори. Заводський донфеновський трактор. Отак його маркировка. Так. одинадцять і два на двадцять чотири. Навіска усилена. М, с-, на, практично на сороковочній базі. Дивіться, яка навіска, вінти, дві пари гідровиходів, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, при-, на причеп, е, прицепне, розетка, е, ванна тут вже ок-, віддільно. Отак. Такі тракторці є на складі. Будь ласка, районний, е, наш незмінний, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Чекаємо вас за даною адресою.